Чоловік проти того, щоб жінка ходила на роботу. Що робити? Перше, що потрібно розібратися, чому жінка рветься на роботу. Друге питання, яке потрібно обов'язково розібратися, чому чоловік проти того, щоб жінка ходила на роботу. От. Найперше, що зробіть, це сядьте чоловік з жінкою і пробуйте розібратися в цьому питанні вдвох. Якщо ж це не допоможе, тоді як мінімум додивіться це відео уважно до кінця. Також, якщо ви знаєте, в кого є подібні проблеми, також діліться з ними цим відео. Це важливо. І так, перша причина, чому жінка може рватися на роботу, це те, що чоловік в дійсності мало заробляє, грошей недостатньо. Тут питання таке, чи до чоловіка ви дійсно достатньо заробляєте? От, якщо це з вашої сторони якийсь недолік, окей, тоді потрібно, значить, шукати джерела доходу, сідайте з жінкою вдвох, можливо, вона вам щось підкаже. Якщо жінка щось дійсно корисне каже, чому би це не послухати? Далі, якщо це просто захтянка жінки, да, тобто, ну от хочеться їй купити ще один там айфон останній, чи як він там називається, якийсь, розумієте, якусь там ще цяцьку. В цьому дійсно є потреба. От, ну, якщо жінка-блогер, їй потрібно там камеру, ладно, це одна історія. От, з часом з цього буде прибуток там, для сім'ї чи для жінки хоча б, це, це одна історія. Але якщо це, ну, просто таке, знаєте, бо жінці хочеться, от, а давай, по, а давай у нас будинок два поверхи, давай три, третій, що добудуємо. В цьому є потреба? Якщо в цьому є потреба, окей, тоді це питання вирішується. Далі, чоловік боїться те, що він втратить контроль над жінкою, і він починає ревнувати. Ну, звичайно, звичайно. От, справа в тому, що коли жінка е, знаходиться на повному забезпеченні чоловіка, це одна історія. Дорогенькі мої, я буду вам регулярно нагадувати і зараз також хочу нагадати про те, що всі відео, які я записую, я не записую для того, щоб зробити, знаєте, стінка на стінку, чоловіки на жінок, жінки на чоловіків. Да? Тобто, а давайте там, хто в чому винен. Ні, я зараз кажу не про це. Всі відео, які я записую, я про те, що якщо дійсно чоловік в стані забезпечити жінку, він достатньо заробляє, багато грошей, і він ще дає, і він і забезпечує всі питання по дому, плюс ще кожного місяця видає достатню суму грошей, це будуть дійсно нормально побудовані стосунки. О, це не йдеться мова про те, що жінка собі шукає якогось папіка, який буде просто із ранку до вечора видавати гроші, вона буде їх просто транжирити, ну, просто нема чим зайнятися. Да? Ну, от я говорю про дійсно нормально побудовані стосунки. Хорошо, такі стосунки є, і давайте ми будемо хоча б хоч щось робити для того, щоб прагнути ці стосунки такі дійсно побудувати. Далі, можуть бути традиційні якісь погляди, знаєте, ну от, не прийнято, щоб жінка ходила на роботу. Ну, от, ну, був така історія, ну, от, колись в Америці, по-моєму, в п'ятдесятих, по-моєму, в п'ятдесятих роках жінки всі мають сидіти в хаті, посадили всіх жінок вдома. От, всі чоловіки заробляли гроші, от, жінки сиділи там все вдома, то і все таке. Це був також перекос, тому що там скільки років пройшло, ця ідея завалилась, от, і нарешті дали свободу жінкам, вони почали ходити на роботу.
О, тут така що давайте без перекосів, щоб не було таке, те, що жінки ломляться на роботу, ми хочемо заробляти гроші багато там і так далі. От. Це я кажу, це перекоси, ця, знаєте, традиція, це, це добре. От, дивіться, який момент. Жінка, вона має якісь обов'язки в сім'ї. Чоловік має якісь обов'язки в сім'ї. Якщо жінка виконала всі свої обов'язки в сім'ї, і вона там, ну, не має вже чим зайнятися, вона йде, щоб десь поспілкуватися з людьми. От чоловік йде на роботу для того, щоб заробляти гроші. Жінка ходить на роботу для того, щоб показати, яка вона гарна, яке вона нове плаття купила, з кимось про щось поговорити, побалакати, якісь контакти навести. Розумієте, це зовсім інакша історія. Ну, тобто, якщо жінка йде на роботу конкретно, пахати, бабло заробляти, ну, це, це вже трошки не про те, це вже трошки інакша історія. Тому кажу, традиція традицією. От, ну, для прикладу, якщо у вас там троє дітей, да, жінка пішла в декрет, поки трьох народила, ну це десять років може зайняти. Це може займати до десяти років. І весь цей час чоловік працює, жінка займається дітьми. Але коли вже діти підросли, і в жінки вже звільняється час, ну окей, чому би їй чимось не зайнятися? Ну, наприклад, вона може чимось займатися. Ну, ще раз кажу, варіанти такі, що я конкретно йду на роботу, зараз я тут буду працювати. Ну, тут не завжди це спрацює. Ну. Тому кажу, традиція це таке, це діло добре. Ну, кажу, давайте будемо включати розум, інтелект і, ну, приміняти його на практиці. Хорошо? Так, традиційні погляди обговорили. Наступне. Невпевненість в собі. Ну, от, є такі моменти, ну, якщо подивитися, то жінки, вони набагато легше і швидше можуть заробляти гроші, ніж чоловіки. Да, таке є. Ми, ми слабші в матеріальному світі, а жінки це можуть робити. Але тут є один момент. Якщо чоловік біля жінки почав заробляти великі гроші, він дає велику долю грошей жінці, вони будуть щасливі вдвох. Але якщо жінка сказала так, чоловік, відвали, коротше, ти балбес, сиди вдома, ща мама все порішає, проблема. Жінка з любими грошима, яка б не була, вона залишається жінкою. Звичайно, якщо вона вже просто похоронила свою жіночу природу, вона має дуже багато грошей, я вам скажу, цим, чим це закінчиться. Це закінчиться дуже довгими консультаціями в психологів, які не завжди допоможуть. Надалі потрібні будуть психотерапевти, причому такі серйозні, які треба буде вже там і лікувати, і це таки не допоможе. На жаль, я вас розчарую, тому що жіноча природа є жіноча, і жінці потрібна підтримка та захист чоловіка. Ну, це в наступних відео я ще буду записувати, ну, от, про те, як працює розум та інтелект, і ви зрозумієте, чого хочуть жінки, чого хочуть чоловіки. От, тому, будь ласка, підписуйтесь, завжди будете в курсі. Хорошо? От, і це, ну, дуже часто, ну, бо жінки про це говорять якимось, я хочу, щоб мужик прийшов, мужик такий, Така от. От чоловік приходить і такий, от, а жінка така, ой, не так, не то, ти не то зробив, ти мене не так взяв, як я хотів. А, у вас немає цього розуміння, тому що ви не розумієте, що таке розум, що таке інтелект. На жаль, дуже мало людей знають цю відмінність, от, тому не розуміють. От, також те, що жінки прагнуть себе, ну, ем, як сказати, те, що жінки прагнуть отримати свободу, незалежність там і так далі, фінансово, щоб не залежати ніяк від чоловіків, це не допомагає. От. Бог так задумав те, що ми маємо бути в парі. Знаєте, я кажу, кожній тварі по парі. Не просто так є ця фраза, і не просто так всі є парами. І нам, людям, також потрібно бути парами. Я зараз не кажу про чоловіків, які живуть як ці самітники, да, тобто монахи, які живуть наодинці, це зовсім інакша історія, це взагалі не про це. Ну, справа в тому, що коли ну, це самітники, там інакший режим життя, там все зовсім по-інакшому. Абсолютно все зовсім по-інакшому. От, ми не є такими, це є дуже, ну, люди на високих духовних рівнях. Тому давайте будемо вчитися нормально будувати стосунки чоловіки з жінками, жінки з чоловіками. Хорошо? Так, далі. Невпевненість в собі. Ну, чоловік, він, кажу, може переживати те, що от жінка зробить багато грошей, от, і від нього піде. Ну, тут, знаєте, який момент? Діло в тому, що якщо чоловік, він, от те, що я перед цим казав, да, якщо чоловік, він дійсно забезпечує жінку, це одна історія. От, коли чоловік взяв жінку, вона гола боса, він її повністю всю забезпечує, вона труситься над ним. Це один вид стосунків. А коли він має достаток, і вона має достаток, от, і він не купує її життя грошима, це трошки інакша історія. З такою жінкою по-інакшому треба будувати стосунки, ти вже її не купиш. Розумієте? Бо ну, вона сама має гроші. А от я тобі дам гроші, от ти будеш мати на бензин, а не дам, підеш пішки. Ну, піду. У мене свої гроші, я хочу, піду. Там інакше, там е, варіант побудови стосунків зовсім по-інакшому. Дивіться, всі ці відео, які я записую, от, я їх записую для того, щоб ми навчилися будувати стосунки. Коли в нас будуть побудовані стосунки, то гроші на це прийдуть. От моя пропаганда завжди йде така: я в порядку, стосунки в порядку, гроші, здоров'я. Побудуйте стосунки, приведіть в порядок себе, побудуйте стосунки. Розумієте, коли у вас побудовані стосунки, грошей буде достатньо. От. Там є, звичайно, такі моменти, коли чоловік мало заробляє, жінка доривається до свободи, вона починає заробляти гроші, вона потім іде від чоловіка. Практично всі консультації, які я проводжу, ну і хорошо, дуже багато консультацій. Я не знаю, скільки це в відсотках, але, знаєте, мені легше порахувати, коли це був правильний запит. Коли це був, ну, всі решта запити, вони йдуть неправильно. Яким чином це виглядає? От приходить жінка на консультацію. Петро, я хочу знайти своє призначення, у мене душа рветься, хочу щось робити для людей. Я не можу сидіти вдома, що мені робити? От, я такий, да-да-да-да-да. Угу, так, а коли починаємо розбиратися, я кажу, так, а в чому суть проблеми? Чим ви хочете займатися, що ви хочете робити? Коротше, треба гроші. Окей, на що треба гроші? Щоб я заробила гроші і свалила від того дебіла, тому що він мало заробляє, що він балбес. Я тут сижу, тому що я просто не маю грошей. Питання перше. Ти була в порядку, коли ти йшла в ці стосунки? Друге, Ти стосунки будувала як? Дуже часто як будують стосунки. Да? Тобто вона з ним зійшлася, щоб платити комуналку чи квартплату напополам. Це стосунки? Це не стосунки. Ти з ним спиш за, за комуналку. Як це називається? Інтим за гроші? Знаємо, як це називається, да? Це не стосунки. А потім ви приходите на консультацію і кажете: Петро, в мене проблеми в стосунках. То не легше було тобі зняти собі койко-місце з дівчатами разом, якщо вже така біда. Я знаю дівчат, тобто вони знімали квартиру трьохкімнатну, от, в кожній кімнаті було по два ліжка. Два ліжка і стіл. Два ліжка, стіл, шафа. Ну, от кожна мала своє ліжко, стіл, шафу. Все. І вони там прекрасно вживалися, їх там було шестеро. В чому питання? Ні, я хочу жити одна в двохкімнатній квартирі. Да, я готова платити своїм тілом за це. Це ви вважаєте нормально? А потім ви дивуєтеся те, що ми, чоловіки, до вас так відносимося. Ну, пф, баби за те, щоб пожити в двохкімнатній квартирі, готові на все. О, чоловік собі знаходить з такою пожив, вона потім така, ой, ну тіло починає. Розумієте, ваша, ну, психіка ж працює. Жіноче тіло ніхто ж не відміняв, жіночу цю психіку, всю структуру ж ніхто не відміняв. А потім в якийсь момент, а, то що відбувається? Ну, чоловік такий, ну, жінка з ним спить, спить, вона така, так, якщо зі мною сплять, значить він хто? Він мій чоловік, він має робити то, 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 то. І приходить жінка на консультацію і каже: Петро, чому ота тварь, ну, в смислі чоловік, да, та падлюка не хоче виконувати свої обов'язки? Він тобі нічого не обіцяв. Він підписав, ну, ти підписалася на те, що ти будеш спати з ним, ну, спати з ним, прибирати, готувати, їсти. Обов'язки всі жінки виконують за там, п'ять тисяч гривень в місяць, ну, тобто квартира коштує десять, п'ять тисяч, то, що він платить за те, за комуналку. Це ще добре, якщо він, він все платить. Є ще ж дуже часто таке, що ще, це, що, що ще й платять пополам. Ну, тому дивіться, невпевненість, чоловіча невпевненість може бути, може? Ну, тут треба розібратися, якщо він вас дійсно хоче бути з вами, він вас любить, він почне заробляти більше. Жінки, ще раз кажу, є певні, є, ну, потрібно розуміти те, що є ліміт заробітку в чоловіка, є ліміт грошей у вас. Розумієте, якщо вони складаються, ви будете заробляти більше. Якщо ж у вас от стільки прописано, чи у вас як жінки, чи у нього як чоловіка, є випадки, коли дуже важко вийти за рамки. Ну, не вийдете ви за рамки. Опять же, собі задайте питання, ви вийшли за, ви хочете стосунки побудувати з грошима чи з чоловіком? Розумієте, якщо ви шукаєте відразу собі чоловіка з певним достатком, ви цього достойні, у вас високопропускна здатність, у вас е, сильний гороскоп. Прийдіть на консультацію, подивимося, я вам скажу, що у вас відбувається. Розумієте, ви тоді побачите, зрозумієте, да, у вас є ця сила чи її нема. Якщо є, окей, тоді шукайте собі достойного чоловіка. Ну, то, що ви хочете знайти, це одна історія, що гороскоп покаже, чи ви цього досто... чи, чи у вас є це прописано. О. Так, підсумок по цьому відео. Значить, перше, чоловіки, заробляйте достатньо грошей для того, щоб жінка знаходилась під вашим захистом і для того, щоб вона не шукала собі заробітку. Да?
От, жінки, якщо ваш чоловік на сьогоднішній день заробляє якусь суму грошей, по-перше, будьте вдячні йому за те, що він взагалі, що, по-перше, за то, ну, Богу за те, що у вас взагалі є чоловік, хорошо? Друге, за те, що він хоч щось заробляє. Третє, що він вам щось дає. Почніть за це дякувати. Ну, і тоді ви побачите те, що з часом в нього ці доходи збільшаться. Хорошо? От, почніть дякувати. Я розумію, що вам мало. Якщо ви будете кричати цілими днями мало, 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 він більше заробляти не буде. Якщо будете казати дякую за те, що є, і він тоді почне, але хотілося б більше, тоді він скоріше буде заробляти більше. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.